Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Я хочу, щоб те кровопролиття припинилося.
Україна буде за столом переговорів щодо завершення війни. Про це сказав президент США Дональд Трамп. І він додав, що вірить Путіну, що той хоче миру.
Можливо, Росія на щось погодиться, можливо, ні. Все залежить від переговорів, які ще навіть не почалися. Я хочу, щоб те кровопролиття припинилося. Знаєте, між нами та місцем, про яке ми говоримо, місцем смерті, є океан. Ми називаємо це полями смерті. Між нами великий океан. Для Європи це важливіше.
У прямих контактах із Росією глава Білого дому не вбачає загрози і переконаний, що сторони мають укласти мир. Тим часом у Європі занепокоєні. Там вимагають своєї участі у переговорному процесі та наголошують, що не визнають жодних угод, укладених за спиною Києва та ЄС. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що результати переговорів мають бути довгостроковими, аби не допустити повторення сценарію 2014 року, коли Росія анексувала Крим. Він наголошує, що Україна має бути залучена до усіх переговорів і повинна мати найкращу позицію. Тож він закликає країни Альянсу збільшити військову допомогу нашій державі.
У чому ми дуже одностайні, це те, що перш за все ми повинні переконатися, що коли почнуться переговори, Україна буде в найкращій позиції. І, очевидно, це стосується України. Тому Україна має бути залучена. І в той же час ми також повністю згодні з тим, що результат має бути довготривалим. Як сказав Піт Хегсет, міністр оборони вчора, ми не можемо знову мати Мінськ-3.
Без Києва та Європи переговори неможливі. Мир в Україні та безпека в Європі нероздільні, заявив очільник Євроради Антоніо Кошта. А головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас наголошує, що будь-яка угода, укладена за спиною України та ЄС, буде нечесною.
Зрозуміло, що будь-яка угода за нашими спинами не спрацює. Будь-яка угода також потребуватиме участі України та Європи, і це зрозуміло, що таке умиротворення без нашої участі провалиться. Тож Україна буде і далі чинити опір, а Європа продовжуватиме підтримувати Україну. Це дуже ясно.
Європейський Союз ніколи не прийме продиктованого миру для України, каже і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він наголошує, що будь-яка угода про завершення війни має передбачати, що Україна матиме сильну армію для того, аби у разі повторного нападу країна змогла себе захистити.
Ми повинні разом із нашими партнерами впевнено та віддано представляти наші інтереси на майбутніх переговорах, адже вони стосуються нас безпосередньо, саме ми, європейці, найбільше підтримуємо Україну. І ми дотримуємося принципу «нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи».
Ймовірно, угода про припинення війни РФ проти України відбудеться у кілька етапів. Першим етапом буде припинення вогню, сказав держсекретар США Марко Рубіо.
Президент Трамп хоче, щоб війна закінчилася. Він не шукає просто паузи. Він хоче, щоб вона закінчилася, і це буде важко, і це має відбуватися поетапно. Можливо, це почнеться з припинення вогню. Про це ще не домовлялися, навіть не велися переговори, але я просто кажу про це. А потім відкриття таких речей, як коридори допомоги, і забезпечення того, щоб обидві сторони не націлювалися на енергетичну інфраструктуру. Побачимо, як це спрацює.
За словами дипломата, подібні сценарії наразі не обговорювалися, оскільки переговорні позиції сторін лише формуються. Він вже традиційно додав, що миру може досягти лише Дональд Трамп, однак зазначив, що водночас для цього потрібні і глобальні зусилля та участь країн по всьому світу. Рубіо також повторив вимогу Дональда Трампа про те, що Європа має надати Україні довгострокові гарантії безпеки, а Київ компенсувати Вашингтону витрати на допомогу.
Президент Зеленський, допоможіть нам розібратися з цим, що це таке за угода мирна, яку пропонує президент Трамп. Так, тільки що ми вислухали Венса. Що для вас означає ця угода? Будь ласка, що значить мир для України? Добре, я детально перейду на українську, щоб краще відповісти на ваше запитання. Це щоб не зробити помилок, так? Якісь в деталі, це дуже важливо, бо це дуже важливо і це необхідно.
Тобто сьогодні не йдеться про мирну угоду, і не треба шукати посередництва між Україною і Путіном, країни Сполучені Штати, сильного президента Трампа. Нам потрібна його підтримка і бути на нашому боці. Я не вважаю, що може бути щось між нами посередині, бо не дві країни воюють одна з одною, а Росія принесла війну на нашу землю, і ми її, я вважаю, гідно захищаємо. А мирна угода не може бути підписана в Мюнхені, ну, тому що це Мюнхен. І тут немає президента. І тут ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись. Так. І я таких речей не повторюю. І І тому дуже важливо зрозуміти, мирна угода може бути тільки план про закінчення війни, який передусім повинен бути проговорений і підтриманий між Україною, президентом і Сполученими Штатами, виключно президентом. Також обов'язково треба важлива роль для країн Європи, тому що ми говоримо про гарантії безпеки як головний момент в будь-якому документі про припинення війни або закінчення війни, гарантії безпеки для України, для всієї Європи. І Україна є частиною вже Європи і буде частиною рівноправною Європейського Союзу. І для нас голос Європи дуже важливий за столом, а не десь за лаштунками. Вони рівноправні партнери. Це можна подивитись через той вклад грошовий і військовий, гуманітарний, різний фінансовий, який Європа вкладала разом з нашими друзями Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні у нас була велика бесіда, довга бесіда. Я подякував двопартійній підтримці, дякуємо сенаторам, конгресменам, людям Сполучених Штатів Америки. І я дуже вдячний людям Європи за те, що всі ці люди, суспільство передусім, підтримали життя українського суспільства. <clears throat> Ось про що йдеться. Що стосується моєї зустрічі з американськими колегами, у нас багато зустрічей, я цьому дуже радий. У нас була хороша розмова з президентом Трампом, і ми отримали пропозицію щодо інвестування в Critical Minerals України, і ми про це багато говорили. Я говорив, що треба захищати Україну, наші ресурси. Чому їх треба захищати? А якщо ми говоримо прагматично, а не тільки про безпеку Європи, хоча я вважаю, що безпека Європи передусім, і люди – це пріоритет, але говорити можна і фінансово, прагматично. Коли ми говоримо про захист наших ресурсів, щоб вони не попали в руки повністю окупаційній Росії і також їх союзникам, треба все це захищати.
Трамп і Путін нібито хочуть досягти припинення вогню в Україні до Великодня або 9 травня. Президент США Дональд Трамп і російський диктатор Володимир Путін ймовірно мають намір досягти припинення вогню між Україною і Росією саме до цих дат. Про це повідомляє Financial Times. Як пише видання, інформацію про плани Трампа і Путіна щодо припинення вогню до 20 квітня або 9 травня розкрили неназвані західні та українські чиновники. Цитую: «Путін захоче укласти угоду у такий знаменний день, як цей», сказав Financial Times український чиновник.
І журналісти зазначають, що прагнення Трампа швидко завершити війну Росії проти України засліпило Київ. Українські чиновники сподівалися, що зможуть переконати Трампа виробити спільну позицію щодо залучення Росії до переговорів, і пропонували доступ до рідкісноземельних металів. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у коментарі Financial Times заявив, що налагодити тісні стосунки з командою Трампа було непросто, і визнав, що знадобиться час, перш ніж вони зможуть побудувати такі самі стосунки, які були, точніше відносини, які були в них із представниками адміністрації Джо Байдена. Але поки що, як уточнює видання, Україна і Європа побоюються, що Сполучені Штати Америки укладуть невигідну угоду із Росією.
Сполучені Штати Америки розмістять свої війська в Україні і запровадять жорсткі санкції проти Росії, якщо Путін не погодиться припинити війну так, щоб забезпечити незалежність і безпеку нашої держави. Про це заявив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс в інтерв'ю Wall Street Journal. Він додав, що угода, яка стане результатом переговорів, шокує багатьох. Цитую: «Існують економічні важелі впливу. Є, звісно, і військові важелі впливу, якщо Росія не погодиться на мирну угоду, яка гарантує довгострокову незалежність України», сказав Венс. При цьому він висловив готовність переглянути відносини з Росією після успішного врегулювання конфлікту. Путіну невигідно бути молодшим братом у союзі з Китаєм, сказав Джей Ді Венс. Також віце-президент сказав, що адміністрація Трампа буде прагнути переконати Путіна, що на переговорах Росія зможе досягти більшого, ніж на полі бою. Венс зазначив, що поки рано говорити, яка частина території України залишиться під контролем Росії і які гарантії безпеки США та їхні західні союзники можуть запропонувати Києву. За його словами, ці деталі мають бути узгоджені у ході мирних переговорів. Цитую: «Є безліч можливих конфігурацій, але нам важливо, щоб Україна зберегла суверенну незалежність», сказав він. Втрата Україною території буде зафіксована у спеціальній угоді, каже спецпредставник президента США щодо України Кіт Келлог в інтерв'ю Fox Business. Вважаю, буде певна угода про потенційну втрату території, але послухайте, вам не обов'язково визнавати це, додав він. Посланник Трампа нагадав, що Сполучені Штати не визнавали радянський суверенітет над країнами Балтії. Тому, на його думку, на територіальне питання треба дивитися у довгостроковій перспективі, але це частина переговорів.
Потрібен справжній стабільний мир, який насправді є гарантованим з точки зору того, що між усіма сторонами існує угода з безпеки, яка є довгостроковою і дуже стійкою.
What you want is a real stable peace, one that is actually secure until there's a security agreement among all the parties that is long-term and is very, very sustainable. And that's going to depend a lot on the Europeans. We understand that.
Майбутня допомога США Україні може бути пов'язана з участю у мирних переговорах. Про це повідомив міністр оборони США Піт Гегсет, пише CNN. За інформацією телеканалу, Гегсет дав зрозуміти, що майбутня допомога у сфері оборони може залежати від готовності України до переговорів з Росією. Він заявив, що президент Дональд Трамп визначить найдієвіші стимули чи санкції з обох сторін для досягнення сталого миру.
Що стосується військової допомоги у сфері безпеки, ми продовжуємо надавати те, що було виділено. Думаю, буде справедливо сказати, що такі речі, як майбутнє фінансування у меншому чи більшому обсязі, можуть стати частиною переговорів.
Сьогоднішня Америка і президент Трамп, вони не готові говорити про НАТО. Тобто вони відкрито про це говорять. Мені здається, що ми з вами читаємо приблизно одні й ті самі ресурси. І це відкрита інформація. Вони вважають, що Україна не може бути в НАТО. Вони, дивіться, я не знаю, що в голові у кожної людини в світі. Я говорю про те, що є в офіційному доступі інформації. Вони вважають, що Україна не може бути в НАТО, бо це ескалація з русскими. Вони вважають, що те, що Україна, що НАТО в Конституції, це вони вважають, що це є головним чинником окупації України тощо. Тобто, дивіться, ми ж говоримо зараз про те, що у них, і говоримо про нас. Ми повинні з вами мислити логічно. Ми хочемо бути в НАТО, так, через слово НАТО, через гарантії безпеки. Ми довіряємо НАТО, ми довіряємо цим гарантіям безпеки. Я прагматично говорю чесно і вважаю, що це найдешевший варіант для всіх. Найдешевше. Тобто, зрозуміло, буде армія натівська, яка буде відповідної кількості, така, яка буде там підтримана всіми союзниками, так, і багато різних там умов щодо вступу в НАТО і щодо твоєї там мандату, так, і так далі. Для нас точно дешевше, для нас це зрозуміло. Якщо ми не в НАТО, я відкрито говорю про це, ну тоді Україна повинна будувати з Європою, бо дуже важливо, що європейці це усвідомлюють в більшості своїй. І дуже важливо, що це 99% лідерів. Так? І це важливо. Я думаю, що дуже важливо. І тоді, якщо ми не в НАТО, або допоки ми не в НАТО, так, ми не знаємо там. Це говорить про те, що ми з вами будемо Мати можливість захистити себе саме такою армією, яка спроможна це захистити. Тобто це відповідна зброя, натівська, і відповідна кількість воїнів наших, українських. Але що це за кількість? Ну, я вам просто говорю цифри, які ми розуміємо з усіма військовими, тобто це буде армія 1,5 мільйона. 1,5 мільйона. І сьогодні наша армія, яка не в два рази менше, ніж 1,5 мільйона, але приблизно бойові бригади, так, будуть десь в два рази менше, ніж ті, що нам потрібні. У них 220, у нас 110 на сьогодні бойових бригад. Тобто, ну, значить, нам потрібно 220. І якщо 40 мільярдів дотація, а тобі приблизно від сьогодні є нашого бюджету, а тобі потрібно від хоча б півтора рази збільшити, тобто 60 мільярдів щороку. <clears throat> Хто, де це буде братися? Тому питання в тому, і ще багато деталей про це, питання в тому, що це за гарантії безпеки, яка конфігурація. Да, контингент, мапа готова, військові попрацювали, вона не публічна, де ми вважаємо, якщо є військовий контингент. Не миротворчі сили, просто якісь сили, якась ефемерна історія, що при тому чи іншому нанесенні удару щось відбудеться і всі сили миротворчі кудись дінуться, так, а серйозний контингент, якщо дійсно серйозний контингент, то ми розуміємо, в якій кількості і де він та повинен бути. Це я частково відповідаю на те, що ми розуміємо, ми готові до будь-яких розмов з Америкою, з союзниками, і якщо будуть відповіді від них конкретні, так як є конкретні запити від нас, і загальне розуміння небезпечного Путіна, то після цього ми будемо готові з нашим об'єднаним розумінням говорити з русскими.
Ми, звичайно, раді вітати українську делегацію на чолі з президентом Зеленським.
Good afternoon, everybody. We're, of course, happy to welcome the Ukrainian delegation led by President Zelensky.
У нас було багато плідних розмов, низка речей, над якими ми мали подумати та попрацювати.
We had a number of fruitful conversations, a number of things for us to follow up and work on. And fundamentally, the goal is, as President Trump outlined it, we want the war to come to a close.
І, по суті, мета полягає в тому, що, як окреслив президент Трамп, ми хочемо, щоб війна закінчилася.
We want the killing to stop, but we want to achieve a durable, lasting peace, not the kind of peace that's going to have Eastern Europe in conflict just a couple years down the road.
Ми хочемо, щоб вбивства припинилися. Але ми хочемо досягти міцного, тривалого миру, а не такого миру, який призведе до конфлікту в Східній Європі всього через кілька років.
So we had a number of good conversations about how we might accomplish that together, and certainly we'll have many more in the days, weeks, and months to come.
Ми мали кілька хороших розмов про спільні досягнення, і ще буде багато таких у найближчі дні, тижні та місяці.
President Zelensky.
Президенте Зеленський.
Дуже вам дякую. Дуже коротко, я думаю, що віце-президент все сказав абсолютно правильно. Ми дуже вдячні за американську підтримку від президента Трампа. У нас сьогодні була хороша розмова, наша перша зустріч, не остання, я впевнений. І дійсно, те, що нам потрібно більше говорити, більше працювати і готувати план, як зупинити Путіна і закінчити війну, ми хочемо, дійсно, ми дуже хочемо миру, але нам потрібні реальні гарантії безпеки.
І ми продовжуватимемо наші зустрічі та нашу роботу, і ми будемо дуже раді бачити генерала Келлога в Україні саме в цей найближчий час. І дякую, пане віце-президенте, за зустріч, дякую колегам, велике спасибі.
Якщо Україна не готова до переговорів з Путіним, як рухатися вперед? Ви все одно будете вести переговори?
Well, look, I think the way that this conversation moves us forward is, first of all, you have great members of the Ukrainian delegation.
Ця розмова рухає нас вперед завдяки чудовим членам української делегації.
You have our incredible Secretary of State, Marco Rubio, here.
Також тут наш неймовірний державний секретар Марко Рубіо.
We have General Kellogg.
У нас є генерал Келлог.
It's important for us to get together and start to have the conversations that are going to be necessary to bring this thing to a close.
Важливо зібратися і почати необхідні розмови для завершення справи. Це все, що я скажу зараз, щоб зберегти свободу дій для переговорників і наших команд для відповідального завершення справи.
That's all I'm going to say for now, because I want to preserve the optionality here from the negotiators and our respective teams to bring this thing to a responsible.
У вас був дзвінок з президентом Трампом, і навіть він вам дав свій особистий номер телефону наприкінці дзвінка. Це було хорошим жестом, але ви йому свій не дали, та? Чи ви відчуваєте, що президент Трамп справді відданий, як в такому ж плані, як і відданий сенатор Грем Україні? Чи ви турбуєтеся, що в певний момент він може змінити курс і залишити вас самих? І друге питання. Президент Трамп вчора сказав, що будуть розмови в Саудівській Аравії наступного тижня між високопосадовцями з Росії, США та України. Чи можете роз'яснити, чи це відбудеться? Так, дякую вам. Я ніколи не бачив вашого обличчя. Я завжди чув про Axios, що ви завжди після телефонних дзвінків моїх з іншими лідерами, що ви знаєте, що відбулося під час телефонних дзвінків. Звідки ви берете інформацію? Звідки ви берете інформацію? Він працює з радником з питань нацбезпеки. Та я дякую, у нас була чудова розмова. Він дав номер телефону, але я думаю, що це було кумедно. Я думаю, що президент Трамп не буде проти того. Я відкрито скажу. Я сказав йому, що ця ідея з датою приїхати до вас, я сказав йому це без дати. Я сказав йому, я думаю, що це геніально. Я сказав йому, і він сказав, ви можете телефонувати в будь-який час. Я сказав, так, дякую вам дуже. Але попереднього разу ви сказали, що я можу телефонувати вам напряму в будь-який час, але не дали мені номер телефону. А він сказав, окей, так. Можете дзвонити в будь-який час, і я сподіваюся, і ми розраховуємо, що Справді, президент Трамп допоможе нам, і я справді розраховую на нього, бо він президент Сполучених Штатів. Народ Сполучених Штатів, вони проголосували за нього. Він президент. І Сполучені Штати – це найбільший постачальник під час війни, я маю на увазі у порівнянні з іншими країнами. Європа також, я сказав, але Європа – це загалом континент, а США дали багато, і ось чому я розраховую на нього. Люди проголосували, і ми справді думаємо, я бачу, що так, що він сильна людина. І якщо він стане на наш бік і не буде посередині, я думаю,
Він натисне на Путіна, щоб закінчити війну. Він може це зробити. Це по-перше. Тут багато меседжів навколо нього, багато інформації, так само, як і навколо саудітів в інформаційному просторі, що це неправда, що це дезінформація. Можливо, росіяни, можливо, хтось інший, можливо, різні люди запускають цю дезінформацію. Це політичні турбуленції. Такі речі, вони руйнують єдність між нами. Це небезпечно. Наприклад, Саудівська Аравія. Я з першою леді відвідаю Саудівську Аравію.
I had this.
Так, що це все заплановано, ці всі візити, це дуже важливий діалог з цими людьми, що нам допомогли вже повернути дуже багато наших воїнів. У мене є питання, я не буду зараз ділитися багатьма деталями, але дуже важлива місія виконується, і ми будемо розмовляти про ці списки, про дітей, це дуже важлива тема дітей таким чином. І це дуже важка така ситуація, дуже найбільш важка, ніж те, що ми з вами вже обговорювали. Йдеться про тисяч, про десятки тисяч вкрадених дітей Путіним з України. Як їх повернутися, дуже важко. Я вже багато зустрічей провів на цю тему. Це моя місія. Я не буду зустрічатися з росіянами щодо... Я не знаю, чи їм це сподобається, чи ні. Я не хочу, це не, я не планую. Я буду зустрічатися тільки з одним русським, це з Путіним після Тільки після того, як ми підготуємо загальний план з Трампом, щоб Путін закінчив війну. Тільки в цьому випадку, в цій мові я буду з ним зустрічатися. Не буде ніяких інших платформ з компромісами. Дякую, президент Зеленський, дякую сенаторів за участь в нашій панелі.